Вітаю, друзі! 8:45. Ви традиційно на наших тайм-менеджмент зарядках, які ми щоранку проводимо на сторінці «Студія управління часом BogushTime». Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії BogushTime Данченко Юлія. Сьогодні хочу поговорити і розкрити з вами тему, яка стосується страхів. Страх і дія. Що вибрати? Коли ви рухаєтеся до своїх цілей, коли ви ставите перед собою масштабні цілі, досить часто, якщо вам потрібно зробити якийсь наступний крок, вас зупиняє відчуття страху. І протягом останнього часу в моєму житті так складалися обставини, що я теж досліджувала цю тему. Розкажу чому. Справа в тому, що нещодавно я вперше виступала публічно на достатньо широку аудиторію, і я повинна вам чесно признатися, що в цей момент мене переповнював страх. І я шукала інструменти, досліджувала цю тему, як з ним боротися. І знаєте, до якого я висновку прийшла? Найкращими ліками від страху є просто йти в нього і діяти. Саме цікаве, що на цьому виступі, коли я розповідала про нашу технологію прицільного тайм-менеджменту, коли розповідала, як мріяти і мрії перетворювати в цілі і рухатися на шляху до своїх реалізації цих цілей, то одна із учасниць запитала мене, а що мені робити, якщо я дуже боюся щось робити, діяти на шляху до своєї цілі і щось змінювати. І тут я їй дала таку пораду. А ви просто подивіться, візьміть, уявіть чашу вагів і поставте на цю чашу вагів дві речі. Перший – це обсяг того страху, який у вас присутній, наскільки ви сильно боїтеся. А друге – це та мрія, до якої ви йдете. Та радість, та щастя, ті емоції від перемог, від досягнень. І коли ви подивитеся, що для вас більш значиме, це цей страх, так, перевішує Чи оця насолода від того, що ви в своє життя привнесете те, про що ви мрієте? І ви самі дуже легко приймете рішення, що вам робити. Правильно, йти до своєї мрії. А якщо страх більший за мрію, то просто, можливо, це мрія не ваша. Якщо вона так сильно вас не надихає, як повинна надихати. Також під цю тему нещодавно послухала історію Віла Сміта, і він розповідав про свій досвід, як він вперше пригнув з парашута, і як для нього це було. І в цей момент він дійсно теж відчував такий дуже сильний страх від того, що йому зараз потрібно буде зробити оцей крок з літака і пригнути в невідомість. Так само і ми деколи, коли нам потрібно щось нове впроваджувати в своє життя, ми ніби робимо крок і пригаємо в цю невідомість. І він сказав, що після цього свого досвіду, коли він вперше пригнув з парашута, він помітив, що найпрекрасніше в житті ховається за оцією межею страху. І коли ви її переходите, то життя відкривається чимось неповторним і настільки прекрасним, що це варто того, що Всесвіт від нас дуже часто ховає найпрекрасніші речі за оцією межею страху, щоб перевірити, наскільки сильно ви хочете і наскільки ви готові робити оцей свій перший крок. І я вам хочу сказати, що коли я цю ситуацію приміряла на свій досвід публічних виступів, на широку аудиторію, коли мені було дуже страшно, і дійсно, як тільки я почала діяти, як тільки я почала робити кроки на шляху до цього, страх перетворився в цей драйв, розумієте, в цю насолоду від того, що я роблю те, про що я раніше тільки мріяла. Тож, будь ласка, не забувайте дивитися на страх під отаким кутом зору, що за ним для вас відкриється щось найпрекрасніше в вашому житті. Дивіться, чого ви більше боїтеся, так? Спробувати, і щоб у вас не вийшло, поборовши ось цей страх, чи не спробувати, так, продовжити далі боятися і не реалізувати щось в своєму житті. Від себе також хочу додати, що дуже важливо, дуже сильно допомагає побороти страх, це більше дізнатися інформації про ту річ, яку ви хочете, так? Більше от бути в цьому в цьому колі інформації, так, більше дізнаватися про цього, більше відчувати це, більше куштувати, приміряти на себе. Ось більше інформації, воно дійсно допомагає бороти будь-який страх. І наступна річ – це ще ви повинні готуватися. Готуватися до того, щоб діяти. І саме цікаве, що в нашій технології прицільного тайм-менеджменту підготовка – це по великому рахунку план. Це план того, як ви будете діяти. І в нашій технології прицільного тайм-менеджменту, коли ми вам говоримо «складайте ваші плани», ми обов'язково вам нагадуємо, що на цьому етапі, окрім планування ваших дій до вашої цілі, ви повинні пам'ятати про ризики. А ризики – це і є підготовка. Ви повинні дивитися, що може піти не так, як ви можете на це повпливати, як ви можете по-іншому діяти. Ви повинні бути гнучкими, як вода, на шляху до своїх цілей, тому що вода завжди знайде шлях до того, чого вона хоче. От так і ви повинні завжди бути гнучкими в своєму плануванні, враховувати ризики, що може піти не так. І з таким підходом ви гарантовано прийдете до своїх цілей. Але не забувайте, що діяти повинні ви. Відповідальність на тому, чи досягнете ви цієї цілі, чи не досягнете, вона лежить тільки на вас. І ніхто вам не буде говорити робити це, не робити. Ви самі вирішуєте, наскільки ви сильно чогось боїтеся в своєму житті, наскільки ви хочете чогось у своєму житті, і наскільки ви готові йти до цього чогось в своєму житті. І на сам кінець це, ну знаєте, коли ти якусь тему, ну це в мене так відбувається, коли я якусь тему обираю і досліджую в своєму житті, то весь всесвіт мені підкидує різні варіанти, і з різних боків ця тема завжди розкривається для мене. І ось тема страху, так, вона теж під різними соусами останнім часом розкривалася для мене. І, як правило, ну, мабуть, фокус уваги був на цій темі, а коли ми направляємо кудись увагу, так, то ми більше бачимо цього в своєму житті. І сьогодні, так як на диво, так, мені потрапив ще один вираз класний про страх, яким я теж хочу з вами поділитися, що страх – це як форма молитви.
І коли ви дуже сильно чогось боїтеся і весь час варитеся в цьому страсі, то пам'ятайте про те, що ви ніби молитеся так, щоб це в вашому житті відбулося, і притягуєте це до себе. Тож будьте дуже позитивні в цьому аспекті і перестаньте боятися, краще думайте про свої мрії, думайте про свої цілі, надихайтеся цим і більше уваги направляйте в те, чого ви хочете. І тоді це теж буде працювати як форма молитви, і вам буде легше досягати того, чого ви хочете. А сьогодні я вам всім бажаю гарного натхненного дня. Я вам бажаю нічого не боятися, впевнено рухатися до своїх цілей і отримувати задоволення від життя. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Гарного дня!